Дело дел туменгела, те бахтало дівес, драгі ромале. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі розпочинаємо програму «Романо джівіпен». Щорічно в кінці вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка провела у цей день цілу низку пізнавальних і цікавих заходів. Їхньою головною метою було повернення читачів до бібліотек, оскільки книги і досі залишаються джерелом пізнання світу та людської мудрості, адже у них можна знайти відповіді на будь-які запитання, які ставить нам сучасне повсякдення.
В Закарпатській обласній науковій бібліотеці були підготовлені чисельні акції «Стань читачем бібліотеки сьогодні», безоплатна видача читацького квитка або «Прощення гріхів» для читачів-боржників, які могли повернути книжку до бібліотеки без штрафних санкцій та інші.
Брудні черевики, примірник ліворуч від вас. Давайте пожартуємо і скажемо 20, 20 гривень, 20 гривень, 25, будь ласка, 25 зараз коштує цей примірник. До речі, нагадую, що всі гроші йдуть на адресну допомогу 75 гривень коштує зараз Роман «Брудні черевики», точніше його примірник, який стоїть перед вами, Вітя Слав'янського.
Ввечері була проведена акція «Ніч у бібліотеці». Кожен відділ підготував свою програму, яка об'єднувала, здавалось би, зовсім незвичайні для бібліотеки речі, такі як, наприклад, робота салону краси «Патріот», відтворення патріотичної символіки в елементах зАчіски, манікюру та боді-арту, українська символіка в бренді, плетіння браслетів зі стрічок, подорож у країну квітів або проведення майстер-класу «Світ у краплині скла» з виготовлення прикраси з бісеру, проведений провідним бібліографом Ларисою Падяк.
75 гривень один, 75 гривень 2, 80. 80 гривень. Ви можете вигукувати цифру більш, я нагадую. 80 гривень 1, 80 гривень 2. 100 гривень зараз ціна цього примірника. Це тільки перший лот. Нам цигани все ж таки на удачі тут наворочили достатньо, я думаю. 100 гривень раз, 100 гривень два.
Найбільшу аудиторію зібрав поетичний мікрофон, на якому відбулась презентація нових творів метра художнього слова Василя Густі «Брудні черевики» та Олександра Гавраша «У пошуках Івана Сили», Віктора Мотрука «Чудовисько».
Примірників минулого року. Все ці примірники були передали. Роман «Брудні черевики», примірник ліворуч від вас. Давайте пожартуємо. Ціна 15 гривень. Роман «Брудні черевики».
Надані авторами книжки були презентовані на спеціально влаштованому благодійному аукціоні, кошти з якого в подальшому будуть передані на потреби армії.
100 гривень. 3. Продано. Багато їздили про цю книжку, як вона робилася, як вона народилася зрілих майстрів.
Оскільки в книзі Вітьо Став'ярського «Брудні черевики» тема торкалася життя ромів Словаччини, то защедрувати відвідувачам вдачі у всіх починаннях до бібліотеки завітала поважна ромка Моргіта, роль якої зіграла Наталія Засухіна, артистка Закарпатського обласного музично-драматичного театру.
Оскільки в цих стінах така акція проводиться вперше, нам би з вами дуже не...
Вона побажала цій книзі та бібліотеці успіху та активних читачів. Напередодні презентації ми поцікавились у Василя Густі, чому він вирішив перекласти зі словацької саме цю повість.
Причетний до появи цієї книжки. Ну і думаю, що письменниками Закарпаття. Прошу.
Коли я познайомився на одному цікавому такому заході, що проводився у консульстві Словаччини, Словацької Республіки, тут в Ужгороді, і там я познайомився із одним чоловіком, непростим чоловіком, а який виявився посередником між ромами Словаччини і ромами України, а також посередником між читачами Словаччини і посередником між читачами України. І цей чоловік отут стоїть коло мене, це Мартин Беніковський. Він старший викладач кафедри словацької мови і літератури Ужгородського національного університету, а приїхав він сюди із Словаччини. Він родом із Словаччини, там він працював, основне місце його роботи, а певний період він тут як у науковому, творчому відрядженні, от, спілкується з нами. Ну і саме він познайомив мене із Вітьом Став'ярським, який не просто письменник, а чоловік, який дуже добре знає, я б його назвав так, один з найвидатніших у Словаччині ромознавців, тому що він знає добре їх побут, їхні звичаї, їх традиції, тому що він спілкується з ними, працює з ними впродовж багатьох років. Ну, як це і проходить, то, звичайно, то окрема розмова. Але він не просто їх знає ще, а взяв і написав чудову книжку, яка здобула одну з найпрестижніших премій, літературних премій у Словаччині. Ну і Мартин Беніковський цю книжку запропонував мені подивитися, ознайомив, що і до чого, і як. І я настільки захопився тією книжкою, розумієте, що потім вийшло так поволі, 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 звичайно, з допомогою Мартина, і ми переклали ту книжку, тому що без його допомоги я б не міг.
Більш детально зупинитися на творчості Вітьо Став'ярського, відомого у Словаччині письменника, поета, ми попросили Мартіна Беніковського, старшого викладача кафедри словацької філології філфаку УЖНУ.
Вітьо Став'ярський минулого року тут був, відбулася одна зустріч з ним, а це було у Центрі словацької культури, а це там ми так спілкувалися між собою, а так вирішили, що перекласти на українську мову, який найкращий твір. Минулого року він отримав за цю книжочку, ну, воно невеличке, але на Словаччині ми її Називаємо роман. Він отримав дуже цікаву і знайому премію Анасов Літера. Це на Словаччині дуже велике діло, а тому ми вирішили перекласти цей роман. Це не його одиний роман, він, або так, скажімо краще, це його одиний роман. Перед тим він написав ще дві прозаїчні твори. Один – це «Ківадер», а потім «Західка», «Витверезник». Тоді він завжди цікавився про люди, які живуть на дуже важких соціальних зв'язках.
Ну, соціальне дно.
Соціальне дно також. А Василь Петрович Густі, він сказав, що це дуже цікава мова, тому що дуже діалектична, багато діалектів. Потім розмовляють цигани між собою дуже еліптичними реченнями. А це було важко перекласти, аби ми залишили цю енергію цієї книжки.
До речі, я із вашою до вас звертався по допомогу, тому що там було багато таких, розумієте, фразеологізмів із ромської мови, там так окремих слів, що без вас ми із Мартином нічого не могли вдіяти, навіть маючи словник, прекрасний словник ромсько-український, то ми не могли нічого вдіяти, а от ви і ваші колеги нам у цьому допомогли. Так що ця книжка, слава Богу, є, і думаю собі, що наші українські читачі, їхній загін читачів українських побільше, тому що до цієї книжки обов'язково і ця книжка приверне увагу і закарпатських ромів. І мені дуже приємно, що я як представник однієї із столиць ромів, яким є моє рідне селище Королево, в якійсь мірі, в певній мірі причетний до появи цієї книжки.
Я можу сказати, що Василь Петрович Густі, хоча він оригінально перекладач з поетичних твірів, він зміцнився цей долі, цей дороги дуже, дуже гарно, а я йому за то це дякую. Вітьо Ставерський колись тут був, він ще сьогодні мені надіслав імейл, що з цією книжочкою, він дуже цікавиться про нею, тому що її вже переклали на чеську мову, потім зацікавилися у Польщі перекласти на польську мову, а що я зараз знаю, є в робочому варіанті переклад на угорську мову. Тоді ця книжка, мені так здається, в майбутньому часі вона буде мати іще багато-багато примірників і перекладів, тому що вона завжди актуальна, така тематика і на Закарпатті, і в цілій Словаччині про циганів, про ромів, а ні з цього напрямку, коли ми їх хочемо як скритизувати, але показати, що вони люди нормальні. Ми ставимося до них ні з Погано. Ми хочемо показати їхню долю, їхнє життя, їхню любов.
Пару слів скажіть нам, ви розказували, що він працює на базарі. Оце мене надзвичайно нас зацікавило. Як він шукає теми свої?
Ну, це він не шукає, ця тема шукає його. <laughs> Ця тема шукає, тому що це там дуже багато автобіографічних елементів в цьому твірі. Наприклад, ми спілкувалися з ним про другий твір його «Витверезник», «Західка». Це автобіографія, коли він раніше працював у «Витверезнику», а він тільки все це, що там побачив, він записав потім. А це було все. А також ця книжечка, вона була написана, або цей роман був написаний на базі драматичного твіру «Сліпа любов». Так, правильно переклад. «Сліпа любов», але у 90 років він не знайшов фінанси, аби зробив кіно, аби накрутив кіно. Тоді він вирішив переписати цей сценар на роман. Ну, а дивитися, що сталося, він дуже успішний, можу сказати.
Побажав би цій книзі, ну, вдячного читача, перш за все, і українського, і ромського. Тому і думаю, що воно так і буде. Ну, а ще що б хотів би побажати автору цієї книжки, щоб були і інші ще багато книжок і про, ну, на різні тематики, проблематики, але щоб ця ромська тема десь вона і надалі розвивалася. А ще хотів би я побажати Мартину, який такий справжній друг української літератури, справжній друг письменників Закарпаття, щоб ця творча співдружність, яка в нього є і з науковцями, і з письменниками Закарпаття, щоб вона зміцнювалася, розвивалася, тому що, як бачите, це не просто так розмови і все, і то, а це така співдружність дає хороші результати, які потрібні і в Словаччині, і тут у нас на Україні.
Також бажаю цієї книжки читача, дуже гарного читача, читача, котрий не шукає тільки сюжет, але шукає і цю енергію цієї книжки, шукає і якісь проблеми, шукає якусь долю до чоловіка, іншого, до іншої людини, аби цей читач потім змог сказати, після, коли він перечитає цю книжечку, це не був пустий час.
Цікаві акції, що проводяться у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка, показали, що увага до ромської тематики велика. Важливість таких заходів засвідчує, що покращення взаємовідносин між представниками різних національних меншин можливе лише при умові доброї інформованості про звичаї, культуру та повагу до традицій один одного і надання такої можливості засобами літературних творів, зокрема, читання повісті «Брудні черевики» – один із таких шляхів. Тумен дикхена амари романі програма Романо джівіпен. Ададіве амен дикхлям андре амари програма, сар ке аменде Унгварате аври авля книжка, кай пес вичинел «Брудні черевики», пал амаро ейла Мелала Камашлі. Камльомас те палікерен ле Василію Густи, кай кердя кади книжка пал о Рома, саве дживен пре Словакія.
На сьогодні наша програма завершується. Бажаємо вам оптимізму, віри у добро. До наступних зустрічей. Ačhen Devleha.